Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. У нас сьогодні на огляді автомобіль, яких ну, дуже багато на нашому ринку. Це один із самих популярних запитів у нас в компанії, що по оглядам, що саме по підборам автомобіля. Я дуже люблю їздити на разові огляди цього автомобіля, бо знайти можна дуже багато цікавого і подекуди навіть нового. Але я страшно боюсь, коли в нас починають замовляти підбори. Цей автомобіль – це просто квінтесенція страху, болю і страждань автопідборщика. На огляді у нас сьогодні Audi A чотири B дев'ять з Америки. Якщо говорити про цей автомобіль, то з заводу це класний, хороший автомобіль, який технічно має дуже мало нюансів. Це прямий конкурент трійки B M W і Mercedes C-шки. І з цієї трійки я би вибрав якраз саме Audi через її дизайн, технології, сучасність і все решта. Але чогось в нас так в Україні прийнято купити цей автомобіль максимально розмотаним в Америці, зліпити тут його по Тайваню з якихось незрозумілих запчастин і намагатись продати по верху ринку. Якщо ви шукаєте такий автомобіль, то верх ринку абсолютно не гарантує, що тут буде адекватний стан. В ході нашого огляду ми будемо говорити про автомобілі, які були привезені з США, і це буде в основному про дорестайлінг. Але деякі речі будуть стосуватися і рестайлінгу, ви собі вже зможете зрозуміти, що стосується якихось агрегатів, а що стосується загалом автомобіля в цілому. І я буду розказувати про якісь основні вузли і агрегати цього автомобіля, і одразу буду розповідати, з якими проблемами ми стикнулися за роки роботи з цими автомобілями. Сама основна проблема – це, звісно, кузов, так як ми говоримо про Америку. Їх дуже багато купляють битими взад, купляють битими в боки. Для автомобіля він, автомобіль, в принципі, спроєктований так, що він розрахований на фронтальні удари. Якщо машину б'ють взад, страждають елементи кузова, які являються незйомними, так само при ударі в бік, як правило, гнуть дверні проєми, стійки, це все треба переварювати, вирізати. Ми такі автомобілі не радимо купляти. Там в ідеалі купляти автомобіль з незначним фронтальним ударом, але з нюансів тут зроблені форми кузова таким чином, що навіть при незначному фронтальному ударі капот з'їжджає назад, гне стійку, гне двері, і ви одразу отримуєте фарбованими пів автомобіля. Це також потрібно розуміти. І основною проблемою ударів, навіть не сильних, бо ми часто розглядаємо автомобілі з якимось ударами по ходовій, бо от ніби перевірив розвал, все окей.
Тут стоїть багаторичажка, і при ударі в колесо верхніми ричагами пробиває стакан. Деколи робить просто тріщину, деколи якісь там дрібніші пошкодження. Найгірше — це коли удар попадає в переднє праве колесо, і там таким чином спроєктований кузов і підвіска автомобіля, що ричаг б'є в стакан і може пошкодити панель з ВІН-кодом. Таке не часто, але в нашій практиці траплялись такі випадки. З самим віном перевірити все досить просто. Відкриваєте капот, ВІН-код набитий у нас на правому стакані, знімаєте оцю заглушку, я її вже відшпортав, і дивитесь, чи тут нема пошкоджень. Як правило, якщо пошкоджує він, то він тріскає аж по самим символам. Це достатньо неприємний момент. Щоб подивитись, чи є пошкодження стакану, потрібно машину піднімати на підйомник, залазити, більш детально дивитися з ліхтариком, шукати, можливо, якісь сліди ремонту. Бо це ремонтують стакан алюмінієвий, його заварюють аргоном, підкрашують, і з цим можна жити. Ми недавно клієнту оглядали такий автомобіль, то якраз була невеличка тріщина в стакані, але бувають набагато гірші проблеми. Це доволі поширене явище, коли є удар по ходовій. Раз ми вже залізли в підкапотний простір автомобіля, давайте поговоримо про двигуни, які сюди встановлювались. Тут на Америку ставився виключно двохлітровий T F S I двигун. Він був двох модифікацій. Перша – це слабша версія, двигун D B P A, це сто дев'яносто кінських сил. Такі автомобілі були виключно передньопривідні. І потужніший двигун, як в нашому випадку, це C Y M C двигун, двісті п'ятдесят дві кінські сили. Вони бували як передньоприводні, так і повнопривідні. Якихось таких глобальних проблем в цих двигунах вже не було. Автомобіль отримав оновлену лінійку двигунів E A вісімсот вісімдесят вісім, це ген третє покоління. Це дуже легко побачити, в принципі, їх інших не було. Тут йде два фазорегулятора. З таких перманентних проблем, з якими ми стикаємося, це завжди підтікає верхня кришка ГРМ, вона там пластикова, її просто веде від температури. Дуже часто тече помпа, часто вмирають подушки двигуна. Подушки двигуна тут досить дорогі. І переб'юсь на хвилинку реклами, нам з цим автомобілем допомогли наші партнери з магазину автозапчастин RESTYLE у Львові. Кому будуть потрібні запчастини, в них дуже хороші ціни, класно підбирають запчастини, ви можете звертатись до них. Я їх контакти залишу в описі до відео. І так, вмирають подушки двигуна, і є неприємний нюанс, це помилка по системі вентиляції паливного баку. Дуже часто зустрічається на всіх машинах з Америки, особливо часто на вагу. Сама помилка виникає досить часто, вона висвічується лампочкою Check Engine на приборній панелі. Вона пов'язана з тим, що в машинах в Америці є інші стандарти екології, ніж в Європі. І там є система вентиляції паливного баку, яка пари бензину відводить у впускний колектор, щоб вони згорали. І дуже часто виникають несправності. Причиною несправності може бути навіть сама кришка лючка бензобака, тобто якщо вона резинка всохлась, вона не герметична, Можуть бути нюанси. Можуть бути нюанси по самому клапану, можуть бути нюанси по трубкам, їх часто пошкоджують, коли автомобіль піднімають. Тому на це треба дивитися, так скажемо, крізь пальці. Це дуже часто є ймовірність з цим стикнутися. Найгірше те, що коли е, дивитесь автомобіль, помилки видаляли відносно недавно, і цієї помилки може не бути. Вона з'являється там або після заправок, або під час експлуатації з якоюсь інтенсивністю. В принципі, це вирішуємо. Можна знайти деталь, яка несправна, замінити її, можна просто програмно цю систему відключити. Це не коштує дуже дорого, тому є нюанс, але не критично. Сам двигун по надійності дуже надійний, з ними технічно дуже рідко бувають якісь проблеми. Вони отримали оновлений ланцюг ГРМ, ланцюг тут вже не розтягується на сто тисяч, ресурс ланцюга приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч. І ну, наразі на ринку не зустрічаються автомобілі з таким пробігом, принаймні ми не оглядали, щоб в них вже був розтягнутий ланцюг. Е, перевірити розтягнутість ланцюга, так як в попередньому поколінні, через діагностику тут можна, але є нюанси, ми не дуже орієнтуємося на ці цифри. Нам, якщо потрібно перевірити розтягнутість ланцюга, ми завжди робимо це через оглядове віконечко на підйомнику. Мотор стоїть продольно, зняли захист, зняли заглушечку і можна дивитись. Перед тим, як дивитись кількість витків, обов'язково вручну провернути колінвал і тоді дивитись, наскільки зубців виліз. Міняти потрібно, коли натяжник вилазить на п'ять зубців. Також у нас на практиці було декілька випадків, коли недобросовісні продавці намагались продати автомобіль на сто дев'яносто кінських сил під виглядом передньопривідного на двісті п'ятдесят дві кінські сили, бо сто дев'яносто сильні були тільки передньопривідні, як я вже казав. Перевірити це, в принципі, дуже просто. У нас є декілька способів. Тут буває наклейка, на якій вказаний номер двигуна. У нас її нема, але ми підкинемо фотографію, щоб ви могли подивитись. Там є модель і номер двигуна. Є фізичний номер двигуна, він ось тут знаходиться. З цієї сторони на стику з коробкою. Його, в принципі, зверху досить добре видно. Не знаю, чи ми зможемо вам показати його на камері. Є наклейка в багажному відділенні в ніші запаски. Піднімаєте просто підлогу і там можна подивитись, там є модель двигуна та саме кіловатність. І тільки на двохлітрових на сто дев'яносто сил ззаді на кришці багажника на шильдику написано «Ultra». Це якраз свідчить про те, що автомобіль на сто дев'яносто кінських сил та передньопривідний. По повному приводу, раз ми вже підняли це питання, тут стоїть оновлена система повного приводу Quattro Ultra. Вже немає постійного повного приводу, так як було на Торсені. Тут стоїть муфта, яка, коли не потрібен повний привід, вона відмикає задні колеса і у вас залишається тільки передній привід. Трошки інший принцип роботи, ніж всіх інших виробників, бо в інших виробників зроблено навпаки, що муфта підключає колеса, тут відключає. В принципі, якихось глобальних проблем по системі повного приводу ми тут не зустрічали.
По трансмісіям тут на всіх двигунах стоїть S-Tronic, це семиступінчатий робот з подвійним щепленням, це в принципі аналог коробки ді к'ю триста вісімдесят один, яка зроблена під продольне розташування двигуна. Також якихось суперпостійних проблем немає. З такого, з чим ми зустрічаємося деколи на невеликих пробігах, трошки тарахкотить демпферний маховик, але на а чотири не дуже часто зустрічається, це більше проблема к'ю п'ять в цьому поколінні. По діагностиці дуже сильно порізана коробка в плані можливостей діагностики порівняно з ді к'ю триста вісімдесят один. Тут небагато даних. З того, що я на загал завжди рекомендую перевіряти, тут можна подивитись, в яких режимах їзди коробки експлуатувався автомобіль, і коли ми оглядаємо машини, автомобілів, які проїхали там в спорт-режимі п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят відсотків, насправді досить багато. Це говорить про те, як експлуатувався автомобіль, і при виборі на це слід звертати увагу. То так, чисто для розуміння, які бувають режими експлуатації. Якщо говорити про салон автомобіля, то вони по салону були всі плюс-мінус стандартні. Якщо ми говоримо про Америку, це на цій типу шкірі. Були декілька видів керма. Основна відмінність це була в панелі приладів. Є, звісно, віртуальний щиток Audi Virtual Cockpit. Я, якщо би розглядав автомобіль собі, я би обов'язково дивився зі щитком. Також була базова версія щитка з маленьким екраном, якщо не помиляюсь, він був чорно-білий, і була розширена версія приборки, це фізичні великі колодці приборів і всередині там великий екран. Це таке основне. Багато хто думає, що на Virtual Cockpit пробіги не крутять, але вже навчились крутити. Якщо купляєте з Америки, то, звісно, там пробіг перевірити не складно, якщо автомобіль був недавно пригнаний, якщо вже поїздив по Україні, то також слід дивитись, що там робиться по пробігу. Також з основних відмінностей це акустика буває звичайна, базова, буває бенк, в нашому автомобілі бенк. По акустиці дуже часто є проблеми по заднім динамікам, по переднім, в принципі, зустрічається рідко. Я так розумію, що десь з віком відходить пайка. З якихось таких основних моментів по електриці, з чим ми тут стикаємося, дуже часто вмирають заслонки клімата, це або переключення режимів, куди дує, або заслонки регулювання температури. По-простому клімат буде працювати не суперкоректно, там якщо температура, то у вас може дути тільки холодним або умовно тільки гарячим по заслонкам, які регулюють потоки повітря, відповідно у вас Це не буде регулюватися, це зустрічається часто і досить часто зустрічається помилка по сенсорному мату визначення присутності пасажира. По-простому воно не бачить пасажира, може загоратися помилка по подушкам безпеки на приборці. Як правило, проблема тут так е, зроблені сидіння, що відходить фішка від е, самого цього сенсорного мату, і воно просто пропадає контакт і б'ється помилка там вплоть до того, що воно на ямах може з'являтись. Пропадати можна просто поправити рукою, і це вирішиться, або там розібрати якось, закріпити краще фішку. Там в товариша така машина була, то я просто рукою поправив і ніби проблема вирішилась. А те, з чим ми насправді часто стикаємося в салоні цього автомобіля, дуже часто залипші оці всі кнопки, вони або не натискаються взагалі, або натискаються е, вкрай погано. Воно пов'язано з тим, що тут підстаканники стоять прямо біля них, і на них або просто під час експлуатації розливають щось, або при Д Т П, якщо там стояла якась рідина, воно все виливається, кнопки залипші і лікується воно дуже погано. Хтось там пробує пшикати карб-клінер, хтось ведешку, відмокають не дуже, тому я би при покупці розраховував, що все-таки оцей блок кнопок треба буде замінити. Ще декілька слів про асистенти, напхаю вже по максимуму реклами відео. А ми займаємося не тільки підборами і перевірками цих автомобілів, а й активацією асистентів. Дуже часто ці машини бувають з камерою асистентів, але немає ні автоматичного дальнього, ні утримання в смузі. Автоматичне дальнє активовується взагалі без проблем, все працює так, як по заводу. А з активацією Lane Assist Audi трошки краще продумали, ніж інженери ВАГа і Шкоди. Якщо у вас по заводу не було Lane Assist, то його активувати можна і він буде працювати, але виключити ви його не зможете. Він не виключається через цю меню, через це меню, а кнопка виключення виведена на ось ці от рычаги керування перемикачами повороту, і так, щоб він працював коректно, тобто включався, виключався, вам потрібно буде замінити всю цю запчастину, просто в народі вона називається стрикозою, тому це такий неприємний момент, але в принципі вона коштує досить невеликі кошти, тому це можна зробити. Там ще по асистентам бувають мертві зони, буває адаптивний круїз, це, звісно, не активовується. Е, можна міняти теми приборки, тобто тут ще до нас виставили, що це приборка від ес чотири, якщо комусь цікаво, таке теж можна зробити, а загалом, в принципі, досить багато функцій можна активувати в цьому автомобілі.
Ще забув розказати, якщо у вас віртуальна панель приладів і зашита прошивка, яка робить переклад на свину собачу, дуже часто при відкриванні двері у вас може висвічуватися помилка про те, що сідає акумулятор. Воно просто виводиться на дисплей, але це насправді не помилка, це просто кривий переклад. Таке тут також є. Ось такий автомобіль у нас був на огляді сьогодні. Насправді автомобіль хороший, але має ряд якихось нюансів, які дуже часто пов'язані з Д Т П або його неправильною експлуатацією. Таку машину сміло можна розглядати до покупки. Кого будуть цікавити перевірки або підбори таких автомобілів, ви можете звертатись до нас. Всі контакти також будуть в описі до відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.
All inside.